Polska Fala. Program o życiu Polaków na Rówieńszczyźnie i Wołyniu. Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych. Polska murem za Ukrainą. Trzymajcie się. Razem zwyciężymy. Вітам вас багато сердечні на польсько-українському проекті Польська Фана о життю Поляку в Україні оповідами цю неділю в те сам час на Радіо Респект. Можна нас теж знали з Фейсбуку раз на платформі Spotify. А ще й стеж на Ютубі, в Біяюн вишукувався полацеровіщизни. Можете панство запознати ще з нашою творчостю. Мене звати Андрій Конько, і сьогодні в програмі. Поляки Рівного проводять творчі семінари для полоністів Київщини. У Польщі прощаються із Матеушем Сітиком, військовим першої пансерної бригади, який став першою. Жертвою гібридної війни режиму Лукашенка, розв'язаної на польсько-білоруському кордоні. Варшава і Київ домовляються про розблокування кордону та про річницю перемоги польської демократії у 80-х. Все це сьогодні у найближчі півгодини залишитися з нами на польських кліматах. Усміхам ще до тебе, часто не Не любиту в світле <плес> дня. Twój rozciągnięty sweter, wyglądasz w nim najlepiej. Więc czemu chcesz się schować tak jak ja? Twój widok mi zabiera tek, więc proszę zatrzymajmy się na chwilę. Na chwilę, chociaż czasami nie śpię, zmieniło się powietrze. Jest pięknie, jest świetnie. Bo jesteś, Pani, że późny sierpień, Zaczarowany deszczem Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś tu, ja tu U -u -u -u. mieszasz mi w głowie jak wino truskawkowe którego siła szybkość ściń Co jeśli się nabrałem I trudno to przeżyję Przygotuj się na sceny z Hollywood To miłość mi zapiera dech, Więc proszę zatrzymajmy się na chwilę Na chwilę Chociaż czasami nie śpię Zmieniło się powietrze jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś Pachnisz jak późny sierpień, zaczarowany deszczem Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś Mam wyludowe serce, motorki i rumieńce Jest pięknie, jest świetnie, bo jesteś Pachnisz jak późny sierpień, zaczarowany deszczem Я є світне твоє сте Fala. czas na wiadomości. Witam bardzo serdecznie na polskiej fali akurat jest czas na wiadomości oraz informacje. Nauczyciele i uczniowie Ligi Polonistów mieli okazję uczestniczyć w treningu Twórczego myślenia. Mam pomysł na pomysł. Informuję o tym Liga Polonistów, strona publicznej organizacji polonistycznej z Kijowa. Trening zainicjowała i przeprowadziła wspaniała trenerka zdolności poznawczych Ewa Mańkowska z ukraińsko-polskiego Sojuszu im. Tomasza Badury, który działa w równym. Takie treningi dają możliwość rozmaicenia lekcji niestandardowymi praktykami, inspirują do twórczych pomysłów, co więcej wskazują nowe drogi do poszukiwania rozwiązań problemów, informuje Liga Polonistów. Trening był naprawdę twórczy. Dziękuję Wam za współtworzenie przyjaznej atmosfery i aktywność oraz nowe znajomości w polskim środowisku aż po sam Irpin i Kijów. Коментує видаження Ева Маньковська з українсько-порського союшу міні Томаша Падурик організації Тура Дява Врубнем. Відомо ще на польській фарі першого червня відбулося святкування міжнародного дня захисту дітей, і майже 300 дітей з Волинської та Рівненської області побували у центрі в замлинні. Традиційний пікнік супроводжувався різноманітними мистецькими майстер-класами, а надлишок енергії можна було використати для фізичної активності. Словом свято вдалося. Консурат речі посполитої в Луцьку відзначив, що дитяче свято було б неможливе провести, якби не допомога та участь багатьох людей та польсько-українських організацій, які долучилися до підготовки та організаційно витягнули на своїх плечах цей день, зокрема, велика заслуга у цьому господаря інтеграційного центру землення отця Яна Бураса, а також працівників центру. Також подяка Тетяні Мілковські та громадській організації П'ятерня, Товариству польської культури імені Тадеуша Костюшка, Українсько-Польському Союзу імені Томаша Падури з Рівного та всім іншим залученим особам за їхні внески та допомогу в організації дитячого свята до речі про дітей. Нещодавно припала річниця смерті Ірени Сендлер. Польки, яка була знаковою постаттю часів Другої світової війни від початку німецької окупації, незважаючи на заборону, вона брала активну участь у допомозі польським євреям, будучи керівником дитячої секції ЖЕГОТА, пані Ірена рятувала єврейських дітей, таємно виводячи їх із Варшавського гетто та розміщуючи в польських сім'ях чи притулках, вона писала імена вцілілих на аркуші паперу, закривала ці аркуші в банки, які закопувала в саду, аби зберегти таким чином можливість для дітей дізнатися про їхні справжнє походження. Керувала Ця принципом, що кожному хто тоне, потрібно подавати руку, навіть якщо ти сам не вмієш плавати. Разом із співробітниками Варшавської соціальної служби допомоги та підпільної організації «Жигота» Ірена Сендлер допомогла сотням втікачів із Варшавського гетто. Якраз наприкінці травня припала 16-та річниця смерті пані Ірени. Після війни її заслуги перед єврейським народом визнали у формі присвоєння польці почесного звання праведниці народів світу. Варто також завжди пам'ятати актуальні слова Ірини Сендлер, які вона часто повторювала, що люди діляться лише на хороших і поганих. При цьому національність, раса чи релігія не мають значення. Значення має тільки те, яка ти людина. Довід ще він цей на польській фарі. Також хочемо поінформувати, що відбулося призначення нового керівника польського інституту у Києві. Після Роберта Чижевського ним став Ярослав Годун, професійний дипломат. Пан Ярослав розпочав свою дипломатичну кар'єру як співробітник культурно-наукового відділу посольства Республіки Польща в Бухаресті. Протягом 2006-2020 років був директором польського інституту в Бухаресті у Києві, в Софії. Також працював у польську. Му інституті дипломатії у Варшаві, де продовжував роботу над культурними та дипломатичними проектами. А впродовж 2020 і до 2024 року обіймав посаду в східному департаменті Міністерства закордонних справ Польщі був заступником директора апарату міністра МЗС Польщі та заступником директора департаменту публічної і культурної дипломатії МЗС Польщі. Вітаємо пана Ярослава з новим призначенням і сподіваємося на тісну співпрацю, що попри небезпеку війни польському інститутові у Києві вдаватиметься вистояти перед викликами. Мета поглиблювати польсько-українську співпрацю, зокрема через культурні та мистецькі проекти. Myślę, że nasłodzona noc lewituje dalej w nieba. Друзі, нашу польську хвилю, і далі про події у Польщі. Перша жертва гібридної антипольської агресії на кордоні з Білоруссю. у Польщі прощаються із солдатом першої бронетанкової бригади Матеушем Сітиком. Загинув Матеуш Сітек 6 червня. Попри те, що лікарі більше тижня боролися за його життя після ножового поранення на кордоні, військовий, на жаль, не вижив. Йому був лише 21 рік. Нагадаю, що на польських військових на польсько-білоруському кордоні напали 28 травня на ділянці поблизу Дубіча-Церківни підляського воєводства. Нападником був один із нелегальних мігрантів, які намагалися силою перетнути сталевий бар'єр на кордоні з Польщею, коли військовий заблокував захисним щитом пролому в сталевому за Гроджені провокатор завдав йому ножового поранення в область грудної клітки, ніж застряг в тілі потерпілого. Увесь цей час у військового та прикордонника, який йому допомагав, провокатори з білоруської сторони кидали каміння та гілки. Матеуш сітик був рядовим першої варшавської бронетанкової бригади. З ножовим пораненням грудної клітини його доставили до лікарні. Трохи більше тижня лікарі намагалися врятувати життя хлопця. На жаль, врятувати військового не вдалося. Нагадаю, що агресивно налаштовані іноземці, які знаходяться за технічним бар'єром, постійно атакують і провокують польських військових, які охороняють недоторканність кордону Польщі з Білоруссю. Такі події останнім часом відбуваються все частіше. Військових, які несуть службу на кордоні, закидують різними предметами. Зловмисники використовують каміння, гілки дерева, також рогатки з металевими кульками, аби завдати як найбільшої шкоди охоронцям кордону. Нагадаю, що міграційна криза на кордонах Білорусі з Польщею, Литвою та Латвією штучно створена. Вона фактично. Сформована режимом Олександра Лукашенка, якого звинувачують у веденні гібридної війни проти поляків, литовців та латвійців. Йдеться про добре організоване переміщення мігрантів на територію Польщі, Литви та Латвії, аби спричинити гуманітарну кризу в цих країнах. За понад 28 років свого правління Лукашенко часто погрожував Європі послабленням контролю на кордонах і різноманітними кризами. Операцію завезення мігрантів до Білорусі з близького сходу і Африки з метою виклику міграційної кризи раніше описав у своєму облозі журналіст білоруського опозиційного каналу Нехта Тадеуш Деож Гіцен. Він пояснив, що білоруські спецслужби проводять придуману 10 років тому операцію шлюз, коли під виглядом туристичних поїздок до мінська та обіцянок переправлення до Західної Європи режим Лукашенка привозить до Білорусі тисячі мігрантів. Потім перевозить їх до кордонів з країнами Євросоюзу, тобто до кордонів з Польщею, Литвою та Латвією, де Білорус. Уські служби змушують цих псевдотуристів нелегально перетинати кордон. Звісно, прикордонники країни Євросоюзу цього не допускають. Польща, Литва та Латвія змушені укріпляти свої східні кордони, підсилювати їх військовими. А білоруські спецслужби намагаються втопити прикордонні регіони в агресії та гуманітарній кризі. Міністерство відновлення України та Міністерство інфраструктури Польщі спільно напрацьовують заходи для розблокування польсько-українського кордону. Про це йшлося у Варшаві на зустрічі заступника міністра розвитку громад Сергія Деркача та державного секретаря міністерства інфраструктури Польщі Рафала Вебера. Зокрема, на цій зустрічі обидві сторони. Погодили такі пункти: відкрити пункт пропуску Угринів-Долгобичів для проїзду порожніх вантажівок для збільшення пропускної спроможності кордону та зменшення навантаження на інші пункти пропуску. Створення в системі є черга окремих пасів для порожніх транспортних засобів на пунктах пропуску Ягодиндорогуськ та Краківець Корчова. Саме на цих пунктах пропуску є фізичні смуги для порожнього транспорту транспорту безпосередньо в пункті пропуску, як на українському, так і на польському боці. А також українська та польська сторона домовилися про запуск пілотного проекту з Реєстрацію в є черзі безпосередньо перед перетином кордону на пункті пропуску Нижанковичі-Мальховіце терміном на один місяць. Гадаю, питання скасування чи змін до транспортного безвізу не обговорювалося та не було на порядку денному. Водночас польські протестувальники наполягають на функціонуванні угринів до Лугобичок та нижанковичі Марховіць лише для транспорту, який їздить на польські чи євросоюзівській реєстрації. Така позиція не прийнятна для України та Європейського Союзу, адже це дискримінаційна норма стосовно інших країн. Нагадаю, що з осені минулого року польські перевізники розпочали фізичне блокування трьох із чотирьох найбільших прикордонних переходів на польсько-українському кордоні. Як українські, так і польські експортери, імпортери та перевізники зазнають величезних збитків, так само страждають і взаємини між двома країнами, які ще не встигли відновитися після зернового конфлікту. Fala. Dobrze, że jesteś z nami na polskiej fali. Polska Fala. До речі, про одне із наймолодших польських свят влітку, 4 червня. Поляки вшановують день свободи та прав громадянина. Це спогад перших у повоєнній історії Польщі частково вільних виборів до Сейму та повністю вільних виборів до Сенату, які досі були скасовані ще з 1946 року після сфальсифікованого референдуму, коли до влади у Польщі Кремль поставив лояльний комуністичний режим. У 80-х свого роду це був формальний перехід від прорадянського радянського тоталітаризму до демократії. Odbyło się C 4 czerwca 1989 roku. Na Polskich zaproszę zapraszamy was na reportaż pod nazwą Europejskie Drogi do Swobody, przygotowany Fundacją fundacji Center Solidarności Times of Polski. Wybór Polaka Karola Wojtyły na papieża w 1978 roku, mało wówczas znanego kardynała z zażelaznej kurtyny, był ważną zapowiedzią zmian nadchodzących w Europie Środkowo-Wschodniej. Wybuch masowych robotniczych strajków w Polsce latem 1980 roku pod przywództwem wyrzuconego z pracy elektryka Lecha Wałęsy pokazał władzy siłę obywatelskiej solidarności. Sierpniowe strajki po raz pierwszy w historii państw bloku sowieckiego zakończyły się podpisaniem porozumienia z komunistycznym rządem. W Polsce narodziła się prawie dziesięciomilionowa solidarność. Wydarzenia roku 1980 zaczęły zmieniać mapę Europy, a powojenny blok sowiecki zaczął się rozpadać. Brutalny okres stanu wojennego w Polsce, trwająca półtora roku grudniowa noc. Niosące nadzieję na wolność pielgrzymki Ojca Świętego Jana Pawła II do wciąż zniewalanej przez komunistów ojczyzny. Kolejna fala strajków w 1988 roku. Wciąż trwający kryzys gospodarczy, wreszcie kontrakt władzy i części opozycji przy okrągłym stole, otworzyły drogę do częściowo wolnych wyborów w czerwcu 1989 roku. Przyniosły one Tadeuszowi Mazowieckiemu stanowisko pierwszego niekomunistycznego premiera, a Lechowi Wałęsie urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Йдеться у репортажі під назвою Європейські дороги до свободи підготовленого фундацією Центру Солідарності та МЗС Польщі. 4 червня це була символічна перемога наступних покорінь поляків, які так і не змирилися з поневоленням. Це була перемога руху Солідарність, проти якої влада послала танки в грудні 81-го, бажаючи силою зламати національний дух свободи поляків. В маю 1988 року одсунята від влади Яноша Кадара. Zastąpił go Karol Gross. Symbolicznymi pogrzebami skazanego na śmierć premiera z 1956 roku Imre Nodža Węgrzy żegnali komunizm. Rozmowy trójkątnego stołu oddały rząd Józefowi Antalowi, a w wyniku dalszych rozmów narad opozycji nowo wybrany prezydent Matiasz Surosz, w 1989 roku publicznie ogłosił niepodległość Republiki Węgierskiej. Terror wojsk sowieckich i wschodnio służby bezpieczeństwa Stasi nigdy nie powstrzymał masowych już w 1989 roku ucieczek obywateli NRD na zachód Europy. Sowieckie czołgi zatrzymał Gorbaczow wbrew woli Honeckera. Mieszkańcy Berlina wspólnymi siłami na oczach całego świata burzyli mur berliński, będący od 28 lat symbolem podziału Europy i granicą wpływów sowieckich kończyła się dominacja Kremla. Gorbaczow zgodził się na politykę kola. Ostateczne zjednoczenie Niemiec nastąpiło w 1990 roku. 4 czerwca 1989 roku Wyborczy biuletynie nabrał czynności. Rezultat tego głosowania zapoczątkował proces zwolnienia całej wschodniej Europy od komunizmu. W listopadzie 1989 roku powszechne protesty w Czechosłowacji zaczęły kruszyć resztki oporu komunistycznej władzy. Demonstracjom, nazywanym Aksamitną Rewolucją, przewodził Wacław Havel, popularny i uznawany opozycjonista i dramaturg. Po objęciu urzędu prezydenta, proklamował Czechosłowacką Republikę Federacyjną. Ogłosił niepodległość Czechów i Słowaków. Odrębność kulturowa i religijna spowodowała, że premier Władimir Meciar objął rządy w Słowacji w wyniku rozdziału nazwanego aksamitnym rozwodem. Bułgaria, pod wodzą Todora Żywkowa, przez lata była posłusznym sojusznikiem Moskwy. Pod naciskiem protestów społecznych, od grudnia do marca 1990 roku toczyły się rozmowy bułgarskiego okrągłego stołu. В виніку завартого порозуміння в червцю відбилися вольне вибори парламентарне. Вибори 4 червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року призвели до обрання повністю вільного сенату і частково вільного польського сейму на умовах, узгоджених під час переговорів опозиції із владою за круглим столом. Czerwone wybory w 1989 roku stały się przełomem w procesie wielu politycznych zmian w Polsce. Tymczasem Polska Republika stała się pierwszą krajiną ze wschodniego bloku, gdzie przedstawiciele demokratycznej opozycji otrzymali realny wpływ na władzę w dżarze. W wyniku rozpadu bloku wschodniego na mapie Europy, a także Azji na początku lat 90. na powrót pojawiły się Litwa, Gruzja, Łotwa, Estonia, Ukraina, Białoruś, Mołdawia, Azerbejdżan, Uzbekistan, Kirgistan, Kazachstan, Armenia, Tadżykistan. Turkmenistan, a także Rosja, Słowenia, Macedonia, Chorwacja, Bośnia i Hercegowina, Serbia i Czarnogóra. Zapoczątkowana solidarnościową rewolucją w Polsce, zmieniająca się w niezwykłym tempie mapa Europy wraz ze swymi wolnymi granicami, otwierała umysły ludzkie. Uwalniała od lęku. I chociaż na początku lat 90. procesy faktycznego odzyskiwania suwerenności państw byłego bloku sowieckiego stały nadal pod wielkim znakiem zapytania, nigdy wcześniej w powojennej historii świata w tak krótkim czasie nie legło w gruzach tyle barier dzielących ludzi i narody. Сейм Республіки Польща переконаний в особливому значенні цієї дати для Польщі суверенної та демократичної держави вільних громадян, які усвідомлюють свої права. І тому 4 червня було оголошено Днем Свободи та громадянських прав спеціальною резолюцією Сейму Республіки Польща у 2013 році. Друзі, наш час добігає кінця. Бажаємо всім спокійного вечора. Пікнего на тарас щіли і моци витривать. W walce za wolność i obronę Ukrainy. Cieszymy się, że w tej walce nie pozostajemy sami, że Polska i Polacy są na naszej stronie. Razem zwyciężymy. No i tak uciekam od jutra. Liczę, że mam siłę do zmian. Ale dziś włóczę się. Czuję, że to nie jestem ja Na plecach ciągle strach bycia sobą Że znowu czeka sens uchyla tylne drzwi, biegnie daleko chęt, Już za późno na kolejny dom, dom. Насуване за щероку в канцелярії Презиса Ради міністру в рамах конкурсу Полонія і Поляці за границу дві тисячі двадцять три проект Польські медіа на Україні Дві тисячі двадцять штрих-двітисядвість п'ять реалізоване через фундацію Вольність і демократія. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ототожнювана із офіційною позицією канцелярії прем'єр-міністра Республіки Польща та Фонду Свобода і Демократія.